Еще, поскольку мы сегодня присутствуем на дне рождения, а я являюсь директором благотворительного фонда «Под покровом Богородицы», о деятельности которого, наверное, не нужно здесь рассказывать, знаете вы и об отремонтированном храме святых апостолов Петра и Павла при поддержке нашего фонда, и о приобретенном медицинском оборудовании для детского садика, и еще много-много-много объектов, которые выполнены на территории Васильевского района при финансовой поддержке благотворительного фонда «Под покровом Богородицы». Так вот, от правления благотворительного фонда по случаю дня рождения подарок в вашу библиотеку.
Подаруйте ваші оплески чудовому подарунку. Дякуємо вам за теплі слова привітань. А до мікрофону запрошується кандидат в народні депутати Верховної Ради України, екс-губернатор Запорізької області Червоненко Євген Альфредович.
Добрий день. Я поясню, чому я сам опікуюся, ніс квіти, по двох причинах. Коли моя довірена особа, моя голова Михайлівської адміністрації хотіла понести, знаєте, як положено, довірені особи. Ой, я незручно застебнувся. Вибачте. Я не такий гарний, як оратор переді мною, ніколи було укладку робити. Ну, я і так, раніше був молодий і красивий, зараз залишився тільки красивий, без укладки. Головне, я ніс квіти, знаєте, я кажу, жінки мені будуть нести квіти тільки, мабуть, в останню путь, коли я чути не буду, якщо я цього буду заслуговувати. Але якщо серйозно, це квіти не тільки від мене, це квіти від мого 20-річного соратника і побратима. Нині він став із нашої команди, так званих любих друзів, президентом України Петра Олексійовича Порошенка, який мене з запізненням, але кинув к вам, як в 2005 році. І я пишаюсь тим, що мене не зовуть на солодке, але я сказав «да», не думаючи, і пішов к вам, бо тут саме відповідальне місце на Україні. Але сьогодні головне, я скажу те, що мушу вам сказати. Низька шана педагогам, І Ярмощук, ви при мені працювали, так? Ні. Ні? При мені працював Фролов, мій заступник, він тоді був від партії Літвіна, який опікувався освітою. Ми багато не казали, але в кожній школі були мультимедійні класи, і субвенцію вчителям я зняти не дав. Я хочу перш за все вклонитися вчителям, бо все, що робиться, і все, що буде робитись, і на словах, і на построях церкви. Я вважаю, в церкву ходить кожен, хто хоче. Головне, щоб жив по Богу, вийдячи з церкви. Ви конструктори майбутнього України. Кого ви виховаєте, покидьків цинічних, для яких кінець мети – це помічник прокурора чи податківець, там, де зручно, там, де корупція, яка цвіла в цій країні, яка довела до крові. Чи ви виховуєте патріотів не гучних, а просто людей, які запам'ятають, що Бог для всіх один, що будь-яку людину цінують по її справах. Перше і головне, твої справи говорять так гучно, що я не чую, що ти говориш. А друге ж головне, щоб ваші діти, і це я звертаюсь до учнів, пам'ятали, що ніколи не буде майбутнього, хто не пам'ятає свого минулого. Хто не шанує свою сім'ю, своїх батьків і вчителів, головне, той ніколи в житті нічого не доб'ється. Я хочу, щоб ви розуміли, що ніякими подачками в будь-якому одному районі, чи в одній школі, чи училищі ми щастя не побудуємо. Бо острова щастя в морі нещастя нема. І не думайте, і не вчіться, діти, жити, що ви хтось виб'ється і буде хитріший чи розумніший і нацарює по-українськи. Вже нацарювали до золотих батонів, це вже із області психіатрії, і грошей. Коли президент і оці, ті, хто за ним йшли, хто з ним фотографувалися в будь-яких позах, залишили країну. Доповідаю вам, після Майдану в касі країни залишилось 320 тисяч доларів. На 45 мільйонів. Який ще гріх може бути? Я розумію, як нам всім тяжко. Я тут по одній причині, бо президенту, керівництву країни, як і в 2005 році, було треба, щоб тут прийшла людина, яка в будь-якій тяжкій ситуації, я повторюю, мене на солодке не зовуть, змогла сказати: я беру відповідальність на себе, я маю досвід, і я не буду обіцяти того, що я не зможу зробити.
Яка зробить будь-якою ціною, це моя справа. Я можу відповісти вам, що більших реформ, чим було при мені в 2005-2007 році, ця область не знала. Вам не знімалася вчителям субвенція, я за цим слідкував. Взагалі область отримала найбільші субвенції. І був якийсь світло. Я не вставляв окна в конкретних школах. Я робив для всіх умови, при яких може вижити і жити краще. І моє головне досягнення – це було молодим вчителям в селі квартири, бо треба дати якийсь стимул. А тепер тут деякі виступали по-російськи, по-українськи, я знаю чотири мови. Я скажу вам по-русски. Я здесь, потому что здесь самое опасное место страны. Вот теперь 3 минуты человеческого разговора. И вы должны это осознавать. Вам передали тут поздравления от Владимира Владимировича. Я не знаю, чего сам Владимир Владимирович не пришел. Но я знаю, что вчера был день рождения другого Владимира Владимировича. И знаю, что в Крыму сосредоточены огромные ударные силы. И на некоторых танках и БТРах надпись «На Запорожье». Я вам говорю правду, но не бойтесь, потому что победивший страх уже чемпион. Не бойтесь, потому что вся Украина понимает, что им нужен сухой путь. Но я уверен, сегодня очередной обвал цен на нефть, что мировое сообщество заставит не идти в атаку, потому что если пойдут делать сухую, агрессор сухопутную дорогу в Крым, крыло войны, не дай бог, опалит Запорожскую область, и именно Васильевку. Потому что так она на стратегических военных картах, это понимают все. Но я здесь, потому что если даже это случится, не будет никакой паники. Сегодня станет мой БТР. Тут будет вся самооборона. Но поверьте мне, самое главное здесь будут внимание руководства страны, что здесь энергетическое сердце. У нас могут забрать газ, у нас могут забрать нефть. Но 1/3 энергетики страны у вас. Рядом, в 30-километровой зоне. Это наш план выживания. Мир и энергетика. И не бойтесь, я сделаю все то, что сделал губернатором. Я изнасиловал каждого министра, и нулевой тариф, и 30-километровая зона была построена. Она была подписана. Не моя вина, как только меня сняли, этот документ исчез. Такая наша страна. Но при мне у меня не было партии, у меня не было цветов кожи, у меня не было, мне все равно, в какую церковь кто ходит. Главное, когда формировалась команда и все делалось, и так будет в моем округе, это 3 П. Профессионализм.